Я ненавиджу фарбувати волосся. Це найнезручніше, що може бути, сидіти вісім годин в кріслі і втикати. Але я просто обожнюю, як моє волосся виглядає в блонді, тому інколи мені доводиться проходити ці восьмигодинні тортури. І сьогодні, на жаль, один із таких днів, тому я йду в перукарню і готуюся або поспати, або вісім годин дивитися тупо у вікно. До речі, фарбуюся я взагалі не в естетичній інстаграмній перукарні, проте там просто золотий майстер, саме тому я туди кожен раз і повертаюся. Тут ми тільки почали фарбування, мене попереду чекає ще чотири години нанесення освітлювача, і насправді я вже не витримую. А тут за одну секунду ми перенеслися вже в самий кінець процедури, і зараз залишилося лише тонування. Ось такий в мене вийшов результат, мені максимально подобається, але є один нюанс. Обов'язково після фарбування треба робити відновлення волосся. Це доволі важливий крок, якщо після фарбування хочете зберегти довжину та здоров'я волосся. Раніше я цього не робила і як результат маю вдвічі коротше волосся, ніж мала ще три роки назад. У мене з волоссям відбуваються такі собі гойдалки. То я йому зробила happy house, тепер же треба з ним по-хорошому і задобрити. Роблю я процедуру холодного відновлення у Анастасії, це зараз оптимальна процедура для мого волосся. Процедура проходить в два кроки. Перший крок – нанесення маски, яку треба витримати п'ятнадцять хвилин у теплі. Другий крок – це також маска, її необхідно витримати десять хвилин на волосі. Потім сушимося, і ось такий неймовірний результат у нас вийшов. А як вам? І не скажеш, що в нас з волоссям нестабільні стосунки.